Так, заміна масла в роздатці. Отак виглядає. Знімається той кронштейн, так само та защита. І тут такий торсен відкручується. Стільки болтів. І подушку треба відкрутити спочатку отаким болтом. Оту подушку. Вивиш?
О, і тепер великий той треба за- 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 закинути.
Як затягнуто, блядь, не знімається.
О, хоч щось залізне є.
Зливна і заливна горловина так само.
Ну, я понял.
Витягуєш і заливаєш. Такий торсен. Яке чисте масло.
Та, воно якесь таке, воно більше як до моторного похоже. Юрку, е, тепер треба тоненький шланік.
От такої, і так заливається так само. Таке масло йде в, роздат... в роздаточну коробку. п'ятсот двадцять грам влізло. То було.
Це треба розібрати. Тобто роздатки долізти.
Так, заміна масла в передньому редукторі. Знімається от, оця защита. Потім оця защита. І отут є зливна пробка. Відкручуєте, воно зливається. І отам от, отам от, заливна пробка. Зараз будемо думати, як туди добратися. Так воно все виглядає. Болти. Тут вже в роздатці поміняли. Значить, в передню, в передній редуктор йде от таке масло. От ту защиту треба зняти, щоб туди добратися. Так, таким карданчиком туди підлізається і відкручується ота пробка. І тут відкрутилося ота таке масло. Десь приблизно шістсот-сімсот грам іде. Ото все треба буде зняти, ще колесо, блядь, треба зняти. І защиту. Отак заливається. Туди, через шланзик. Перша пів літра.
І того в передній редуктор пішло шістсот шістдесят приблизно грам масла. В передню роз, е, в роздатку пішло п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять грам. Отаке масло йде в передній редуктор. Ой, тако треба розібрати, щоб поміняти масло в роздатці і в редукторі. В роздатку теж зібрали. Ну, то так виглядає. В принципі, так, то тільки ото.
Ну.